Лікарю, лікарю, порадьте, будь ласка, що-небудь, щоб, ну, від зайвої ваги. Так, лікар такий каже, записуйте. Е, цибуля, морква, картошка, буряк. Що, тушкувати чи варити? Сапати літом. І весною теж. Два чоловіка розмовляють. Слухай, а от якщо б ти був в поході і просипаєшся, а ти весь голий, а дупа намазана вазеліном, ти б це кому-нибудь розповів? Ти що, смішний? Звісно, ні. Чуєш, а ти не хочеш в похід? Маленький синок такий у батька питає. Тату, тато, а що у мами між ніг? Синок, там рай. А у тебе що? А у мене ключик від раю. Тоді, тато, міняй замок. Чого? Дядько Микола, сусід, підібрав ключі до раю.